Росія вночі запустила по нам 407 дронів і 44 ракети. До 30 ракет приблизно було знищено. По ударних безпілотниках зараз маємо також до 200 збитих. Це повідомлення від Юрія Ігната. Але ми очікуємо на офіційну цю статистику щоденну від повітряних сил. І однозначно будемо дякувати всім оборонцям, які працювали цієї ночі. І з нами на зв'язку в цій годині Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України. Будемо говорити про наслідки сьогоднішніх атак. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, ну і, звісно, слава тим, хто сьогодні загинув під час цієї страшної атаки. Ми вже повідомляли в новинах інформацію про рятувальників, про ваших колег, які, я так розумію, були на бойовому завданні сьогодні, а воно було однозначно бойовим в таких умовах. І загинули хлопці. Співчуття вам, власне, і усім вашим колегам. Вони працювали, це був виїзд за викликом. Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, вони ліквідовували просто наслідки ударів російських, тому що локацій в Києві було достатньо багато в різних районах. Відповідно, кожен район виїзду, кожен караул, кожен пожежна частина має свій район виїзду. Відповідно, там, де треба посилення, працюють декілька підрозділів з різних частин. Тут на одній з пожеж працювали саме рятувальники з різних частин. Відповідно, і так трапилося, що внаслідок цих ударів отримали травму несумісні з життям троє рятувальників. На жаль, фактично на місці надзвичайної події вони загинули, і 13 їхніх колег отримали травми різної ступені тяжкості. Це і опіки, це політравми, це травмування кінцівок різні. Вони зараз всі перебувають в медичних закладах. Повірте, що їм надається вся необхідна допомога для того, щоб хтось мог вижити, комусь поліпшити здоров'я, тому що є складні випадки, і медики борються за їхнє життя. Загалом по Києву достатньо важка була ситуація, і ще раз підкреслю, що понад 450 рятувальників працювали саме, мінімум 450 працювали саме у Києві на різних локаціях, ліквідовували наслідки як і атак БПЛА, так і ракетних атак у Києві. Тому на деяких локаціях роботи тривають. Це саме щодо Києва. Загалом по Україні у нас, загалом, якщо взяти Україну, то троє такі от дані, це троє людей загиблих, це співробітники ДСНС.
52 людини. Це попередні дані, тому що, знаєте, люди звертаються далі за допомогою, виявляються нові обставини, виявляється, що ще хтось пострадав. Зараз 52 у нас така цифра постраждалих, із них 19 співробітників ДСНС, тому що у нас ще отримали травми, тобто поранені люди у Тернопільській області. І там ситуація виникла, відповідно, під час гасіння на території автозаправки.
Угу. Страшні цифри ви насправді називаєте, дуже боляче це чути. Ви сказали, про 450 людей були задіяні в Києві рятувальників.
Приблизно так. Вони міняються, тому що ця кількість міняється, тому що виникають же ротації, десь підсилюється напрямок, десь знімається, переправляється на інший, десь дається, от десь приблизно так, да, в Києві так.
Угу. Це я до того запитала, пане Олександре, що ці удари, вони анонсувалися, так, і росіяни про це говорили, ну і, власне, і в Україні, і народні депутати. Це я до того, чи стандартно в Києві така от кількість 450 рятувальників в готовності?
Нестандартно. Нестандартно. Загалом, якщо взяти по Україні, у нас залучається, заступає на бойове чергування приблизно 7200 рятувальників, понад 2200 одиниць пожежної спеціальної рятувальної техніки. Це немала цифра, повірте, тому що це одне місто. Якщо ми беремо Україну, то у нас було задіяно мінімум 700 рятувальників та понад 130 одиниць техніки. Це величезна кількість, яка зараз теж працює, десь пожежі ліквідовані. А я хочу сказати, що у нас рятувальники працювали у Києві, Київській області, Тернопільській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Хмельницькій, Волинській, Львівській. І зараз там на деяких локаціях проводяться роботи. От, наприклад, зараз вже є така інформація, вона не перевірена на 100%, але під завалами шукають ще людей, зокрема у місті Чернігові і у місті Луцьку. У Луцьку там багатоповерховий квартирний будинок. Тому роботи проводяться, десь йде ліквідація пожеж, десь розбір завалів, десь порятунок людей.
Угу.
Все це робиться одночасно, і ця робота координується Державною службою України з надзвичайних ситуацій, зокрема головою служби, оперативними службами, все на контролі йде.
Угу. Ну, дай Бог всіх знайдуть, і вони будуть живими, дуже на це сподіваємося. Тут передають вам слова в Ютубі нашому. Дякую, друзі, за вашу активність, за те, що пишете нам в цей неспокійний ранок. Передають слова вдячності, насправді, нашим рятувальникам. Пишуть глядачі, ваша праця недооціненна. Це до вас, Олександре, до ваших колег. Співчуття рідним загиблих, а пораненим швидкого одужання.
Дякую велике. Я просто, можна одне слово скажу, що, напевне, для рятувальника найкраща подяка – це слова вдячності людей.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу і вашим колегам. І питання ще вже по поточній ситуації. Запитують, яка ситуація зараз конкретно у Луцьку і Тернополі. Ну, ви вже частково сказали. Можливо, якщо є у вас деталі, то можете додати. Але частково ми почули, що шукають, зокрема, у Луцьку ще людей, можливо, під завалами.
Так, там тривають роботи. Я просто хочу сказати, що там декілька локацій в місті Луцьку було, це знов-таки ракетні удари.
Угу.
БПЛА, багатоквартирний будинок пошкоджено, тривають роботи, ліквідовані пожежі в багатоквартирних будинках на іншій локації, це 120 квадратних метрів. В багатоквартирних будинках це перша локація, там пошкоджено багатоквартирний будинок, дві людини, можливо, під завалами. Інша локація, знов-таки житловий будинок, 120 квадратних метрів, ліквідовано пожежу, об'єкти інфраструктури, пошкоджено на четвертій локації скління житлових приватних будинків, ще одна локація, пошкоджено адміністративну будівлю, легкові автомобілі, вантажні автомобілі, ліквідовано пожежу меблевого складу на площі 400 квадратних метрів. І господарча будівля, ще одна локація, 300 квадратних метрів. Тобто Луцьк обстріляли достатньо, ну, найбільше, напевно, постраждала це Київ і, напевне, Луцьк, ну ще Тернопіль.
Давайте по Києву ще пройдемося по наслідках. Залізничні колії, що у нас метро, що ви скажете, наскільки серйозними зараз є ушкодження, от, зокрема, по столиці? Будинки побиті ми бачили, зокрема, в Солом'янському районі, там наші колеги зараз працюють.
Ну, тут би я хотів би відзначити декілька локацій. Зокрема, це житловий будинок на 11-му поверсі 16-поверхового будинку, там дві особи постраждали. Площа, в принципі, була пожежі невеликою, 30 квадратних метрів, але там наші врятували людей. Далі, Голосіївський район, там ліквідований пожежі будівель різного призначення. Значить, далі, це Солом'янський район, там об'єкт інфраструктурний і десь пошкодження газової труби. Площа пожежі там приблизно 2000 квадратних метрів. Рятувальники працюють над ліквідацією, фактично вже локалізована буде ліквідація. Це далі це об'єкти інфраструктури. І, звичайно, те, що ви сказали, це пошкодження колії метрополітену і, якщо не помиляюся, автозаправочний комплекс, будівлю.
Угу. Угу.
Це в Дніпровському районі.
По повітряних силах оновлення офіційно знешкоджено 406 засобів протиповітряного нападу. Сьогодні вночі противник атакував, і для вас, Олександре, свіжа інформація, 452 атакував 452 засобами повітряного нападу. Це були шахеди, безпілотники, імітатори різного типу. Звісно, вони летіли з різних напрямків, як завжди це росіяни роблять, із Курська, із Орла, і Міллерова. Не буду перераховувати ці їхні назви. 6 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23 із Курської, з Воронезької області летіло. 36 крилатих ракет Х-101 із літаків стратегічної авіації із повітряного простору Саратовської області над Каспійським морем. Дві крилаті ракети «Іскандер» з Джанкоя, з тимчасово окупованого Криму, і одна протирадіолокаційна ракета Х-31П із літака тактичної авіації над акваторією Чорного моря. Це все, що летіло. Повітряний напад цей відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Всім величезний уклін і всім дуже дякуємо насправді за роботу і хлопцям, і дівчатам. За попередніми даними, це станом на 10-ту годину. Знешкоджено 406, як я вже сказала, 199 шахедів збили, 4 балістичні ракети, 30 крилатих ракет і 2 крилаті ракети «Іскандер». Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника в 13 локаціях, падіння збитих уламки у 19. До речі, от, пане Олександре, з приводу уламків в телеграм-каналах моніторингових вночі писали про те, що не чіпайте, не підходьте, ми не знаємо, чим воно може бути, ну що там за начиння. З цього приводу давайте ще пояснимо глядачам, наскільки це небезпечно і до яких таких неприємних засобів вдаються зараз росіяни.
Дивіться, у нас фактично часто на локаціях з нашими пожежними рятувальниками, з рятувальними підрозділами працюють і піротехніки. Чому це робиться? Тому що є залишки, наприклад, да, бойові частини, інші частини, які можуть вибухати, тому що росіяни можуть експериментувати, начинювати, відповідно, БПЛА, зокрема, різним начинням. Тому ми рекомендуємо ні в якому разі, якщо ви знаходите залишки, наприклад, безпілотних літальних апаратів або підозрілі предмети, якщо схожі на ці залишки, тому що можуть бути і частини від ракет, зокрема, там небезпечна і бойова частина, зокрема, і паливо, яке пальне, яке відповідно <clears throat> забезпечує поліцію ракети, воно токсичне. Тому я хочу звернутися, не підходити, не брати на сувеніри, не розбирати і так далі. Є для цього фахівці, це піротехніки ДСНС, це вибухотехніки Національної поліції, які можуть під'їхати і відповідно правильно зробити попроцедурно для того, щоб щось не вибухнуло і люди не постраждали. Тому телефон 101, телефон 102, вони завжди актуальні. Я прошу людей не підходити до таких, підозрілих і незрозумілих для них предметів.
Від рятувальників, господи, від глядачів, Олександре, питання по Київщині. По Київщині цікавляться, можливо, детальніше, яка ситуація там.
По Київщині. У нас по Київщині, на щастя, постраждалих, за нашою інформацією, немає. У нас внаслідок атаки БПЛА в Бучанському районі пошкоджено приватний будинок, і в Бориспільському районі теж пошкоджено приватний будинок. Поки що інформації по постраждалих немає. Але, знов-таки, інформація динамічна, постійно надходять нові дані, постійно вони збираються з усієї України. Я хочу сказати, що от зараз я вам говорю про 54, напевно, постраждалих. Але ці цифри, як показує практика, вони, на жаль, збільшуються і коригуються.
Угу. Вже є реакція президента, зокрема Володимира Зеленського, на те, що відбулося. Думаю, в новинах ми це покажемо, там і відео є, і будемо говорити про його реакцію. До вас ще питання по Тернопільщині, можливо, теж зацікавить глядачів. Ми говорили про те, що там є перевищення граничної допустимої концентрації деяких шкідливих речовин по якості повітря, та й загалом от по країні після подібних атак, яким є, наскільки високим є рівень забруднення?
Рівень забруднення нам дають, відповідно, як і підрозділи Укргідрометцентру. Зараз ми тільки отримуємо дані, звіряємо їх. Тому я підтвердити на 100% про рівень забруднення я вам зараз не підтверджу, вони обробляються, ці дані. Разом з тим, якщо люди відчувають відповідно погіршення, ну, скажімо так, якості повітря, то я тут би радив би позакривати вікна, відповідно, ущільнити їх вологими скатертинами там чи вологим якимось ганчір'ям, і можна зробити вологі такі пов'язки на обличчя для того, щоб, ну, не попадали, не потрапляли небезпечні фактори горіння. Я скажу, що там утворилася достатньо велика пожежа, це десь приблизно 2000 квадратних метрів, і рятувальники ліквідували і продовжують ліквідовувати відповідно цю пожежу.
Угу. З приводу рятувальників, насправді теж питання від людей. Пишуть, наскільки, чи всім необхідним забезпечені наші рятувальники. Мене теж це цікавить. От я коли дивлюся ці фотографії, втомлені обличчя, вони п'ють воду, такі кадри, ну, такі дуже болючі. Наскільки вони захищені і забезпечені всім під час ліквідації?
Величезна, величезна увага приділяється з боку керівництва ДСНС щодо забезпечення. Я вам скажу, що від початку Великої війни, якщо взяти тільки по техніці, напевно, рятувальники отримали наші ну, десь понад 3 тисячі одиниць різноманітної техніки, зокрема і від міжнародних партнерів. Дуже ми їм дякуємо за те, що вони допомагають. Понад 35 країн, відповідно, допомагали підрозділам ДСНС, взагалі ДСНС з технікою, обладнанням.
Це стосується як і обладнання, так і техніки, бойового одягу і так далі. Бронезахисту обов'язково, бронежилетів, касок, в яких вони працюють на ліквідації наслідків. Щодо людей теж, відповідно, у нас немає такого суттєвого некомплекту. Там, де, відповідно, не вистачає людей на ліквідацію масштабної надзвичайної ситуації, застосовується практика ротації, підсилення цих областей з інших регіонів, і це працює. Ці плани відпрацьовані від початку війни, і вони чітко діють.
Угу.
Тому дякую. І величезна дяка, звичайно, це волонтерським організаціям, які допомагають. Ну, наприклад, от Товариство Червоного Хреста, вони взагалі включені в план взаємодії з нами і на місці можуть допомагати. І, відповідно, ті люди, які роздають їжу, забезпечують якийсь, ну, хоча б такий, знаєте, комфорт, роблять життя рятувальників на місцях і людей, які потрапляють під ці обстріли, скажімо, хоч трошки, ну це не можна назвати комфортним, але просто допомагають людям і нашим рятувальникам. І я вдячний завжди цим людям. Я ж говорю, що найвище це така от подяка від людей, і така от щось можливість зробити для нас. Це найвища подяка, ну, подяка для рятувальника.
Я вам дуже дякую і долучаюсь теж до всіх подяк від наших глядачів. Ви великі молодці, бережіть себе. Це дуже важливо і ви дуже важливу роботу робите.
Дякую, велике.
Дякую.
Дякую.
Олександр Хорунжий був з нами на зв'язку, пресофіцер ДСНС України.